Вітаю, народ, ви на каналі IDPLAY. Сьогодні у нас 7 Days. Є кілька новин. Так, я давно не робив відео. Ну як давно? Десь кілька днів, <laughs> тиждень. Дивіться, тут прийшов новий китайський рік, рік змії. Я вирішив зробити ось таку змійку. Да? Змійка, яка нам допоможе відбити зомбаків. Що для цього потрібно? Нам потрібен лише кругляк. Пастки краще брати не дерев'яні, краще брати залізні. Вони зараз мають, ну, трохи ресурсів, щоб ремонтувати, да, все це. Пастки залізні, вони зараз більше наносять шкоди, ніж раніше наносили, ну, десь вдвічі чи втричі в останніх оновленнях це пофіксили і додали їм шкоди по зомбаках. Так, дивіться, тут робимо ось такі фігурки. Це у нас називається, зараз я скопіюю блоки, покажу, що це таке. Це у нас це його стовпчик. Стовпчик, стовпчик, стовпчик. Ось він. Подвійний стовп, верхня частина, ось такий. Для зомбі він не є блоком. Вони його ігнорують. Тобто вони будуть на вас йти. Але, як ви бачите, це їх, ну, <laughs> певна річ затримає, ми зможемо їх бити списом або нашим пістолетом. Давайте почнемо тестування. Нагадую, ми на тестовому сервері. Зараз викликаємо, ну, най буде якихось, не знаю, 25, наприклад, орлін. Реальних. Швиденько рухаємося сюди. Все, і чекаємо на їхню подорож. Бачите, як вони <laughs> плавно, плавно, плавно проходять скрізь ці пастки. Але мені здається, що це трохи недопрацьований варіант, треба буде покращити. Ну, можна їх потроху бити. Зараз вони почнуть тут вилазити. Бачите, вже вилазять. Але я маю надію, що вони будуть одне одну штовхати і падати звідти. Можна використовувати, до речі... О, це я не чекав такого. Так, тут вже потрібно брати пістолета. Або зробити ще вище, да, цей стовпчик, щоб вони не могли ось так ось робити. Так, майте на увазі, що вони б'ють доволі, доволі далеко, да? Про цей їх рейндж не забуваємо.
Так, ну що, все, тут тепер вони, <laughs> навіть якщо одна на одну стане. Тобто робіть три стовпчики, да? Догори. Що вони побили? Ну, трохи, трохи побили. Звісно річ, два оцих ліпше, знаєте, в бетон закатати. Важливі блоки завжди закатати в бетон. Зараз вони закінчаться, і ми подивимося, що вони тут наробили, якої шкоди завдали. Я бачу, що вже завдали мінімальної шкоди. Така заприжка може допомагати відбиватися на перших етапах гри. Ось, дивимось, зараз я включу. Бачите, ну, всі пастки вони вибили. Зараз я включу міцність, і ми подивимося стабільність. Тобто ця заприжка майже, ну, ніяк, да, не руйнується. Ось тут тільки трохи жовтенько, де ми стоїмо. Це найпроща заприжка для відбиття зомбаків. Так. Я вимикаю стабільність. Ви бачите, що майже нічого не зруйнувало. Ну, як, є якась там шкода, да, але ця шкода смішна. Дивіться, ну ось цей блок. Оці два блоки можна катати в бетон відразу. Взагалі оцей стовпчик, він трохи пошкоджений, але не то, щоб якісь великі ушкодження. Оцей блок дуже побитий. Це перед тим, як ще будувати, мене тут прийшла невеличка орда, відволікла. Так, все. Ну, ці блоки. Якщо тут поставити поруч штовхача, або цю змійку збільшити, то буде набагато цікавіше. І можна буде викликати, ну, навіть, мабуть, червону ніч пережити. Давайте ми зараз це і спробуємо. Тож, за будівництво. Так, отже, майже достроїв базу, таку невеличку імпровізовану. Чому використовувати для клітки, де ви будете сидіти, саме перила? Не перила, а, вибачаюся, це у нас прути. Ось вони, прути. Є перила, да? А є прути. Через перила пролітає блювотіння і можна взаємодіяти з іншими блоками. Також можна стріляти. Через прути не пролітає блювотіння, можна стріляти, але неможливо взаємодіяти з іншими блоками. Тобто щось відремонтувати через прути ви не зможете. Але нам і не потрібно ремонтувати, нам потрібно просто вижити. Так, дивіться, тут я пропоную зробити Наприклад, взяти якусь плиту, да? І закласти стіну позаду нас плитою. Саме ось так. На такий ось манер. Так, тут зробимо, ну, якусь драбину для себе, да, мабуть. Так, і на горі просто тут хто що, да, робить, хтось закладає, хтось. Ну, я вважаю, що проти птахів, звісно річ, що краще закласти. Тому знаєте, як ми зробимо? Ми просто піднімемо ще на один блок. Ось так. Ось так. І можна цю плиту просто повернути. Так, ми ось тут верхню частину просто закладемо. Так. Хто не знав, повертати ліва кнопка миші. Раптом. Хтось таки дивиться нас, хто не знає цього моменту. Так. А тут не повністю стелю нам треба лишити. Ось тут закладемо. А ось тут можна вже і зробити такі, знаєте, також ці прути, називаємо їх так. Так. Але ми їх по-хитрому поставимо. Дивіться, ось так. Чому так? Зараз поясню свою конструкцію. Перше, птахам доведеться, ну, трохи, як то кажуть, залазити. Да? По-друге, можна поставити пастки. Якщо ці потвори таки сюди залізуть, то так, цікаво, воно впаде. Воно впало. Ой, зараз приберу зайве. Треба зробити окрему драбину для себе. Зараз покажу як. Майже добудував, але тут вночі прибіг товстун. Рішив проінспектувати мою будівлю. Ну що ж, так розумію, що йому сподобалося, да? Товстуне? <laughs> Ще он один повзе.
Так. Зараз ще от цього красення. Чекаємо. Так, треба трохи випити кави. Давай, залазь. Хе-хе, якщо встигнеш. Зараз я з ним розберуся і покажу, що я тут набудував. Щоб не займати ваш час зайвий. Так, дивіться. По-перше, я масштабував оцю недолугу конструкцію, да, довів її до більш, скажімо, прийнятної. Да? Тобто стало вигинів у цій змії набагато більше. І з'явилося логічне завершення, це така ось голова, да, змії. Це не просто голова, це наша схованка. Дивіться, просто беремо люк на рівні другого, да, ось так, догори, щоб він туди стояв, стрілочка зелена, і відчиняємо. Сюди застрибуємо. Ось і залазимо вище, да? Все, тут також бажано поставити двері. <laughs>